Чергове відрахування студента з медичного коледжу міста привернуло увагу активістів громадських організацій Бердичева, вкотре вони намагаються відстояти студента, якого, на їхню думку, позбавляють права навчатися. Костянтинові Говоруну залишилося 5 місяців до закінчення здобуття освіти у стінах закладу. Провчившись 3,5 роки, хлопець зізнається, і раніше мав проблеми із керівництвом коледжу. Упевнений, відрахування неминуче пов'язане із його приналежністю до громадських організацій.
В коледжі пристальне ставлення директора до мене через активіст Майдану та громадське формування в місті Бердичів. Він почав пристально ставитись на екзаменах, він не давав мені здавати екзамени. Тобто 3,5 роки, скільки я тут навчався, ні разу він не приходив на екзамени ні до кого. Після того, як ну, він дізнався, що я в громадському формуванні, ось все, в нього пішли претензії до мене. Чисто через те, що наші старші в організації — це правий сектор, який є. Вони мали до нього претензії стосовно його кримінальних проваджень, які зараз на ньому, які виникли тоді на аварії, ще щось. Після того були погрози в мою сторону, що він мене з цього коледжа викине своїми руками. Це чула вся моя група.
Із загостренням ситуації, розповідає хлопець, директор почав схилятися до того, що той не здає іспити та не вчить матеріалу. Захотівши взяти тайм-аут, студент поспішив оформити академічну відпустку. Однак, як виявилося згодом, вона йому ні до чого.
Він перед моєю мамою сказав, що вашому сину вже без смисла приходити, моїй мамі. І ми оформляли якраз академвідпустку. В цей час, поки ми оформляли, вони зробили так, що я просто сам не ходив на іспити. І зараз піднімається це. Піднімається, чому я пропускав навчання. Я це не відхрещуюсь від цього, я пропускав. І я це признаю. Але я і здав ці борги. Я здавав ці борги, які заробляв. До перших двох екзаменів я був недопущений. По їхніх словах зараз вони кажуть, що я просто не приходив. Дають добро на те, щоб я переводився в Житомирський університет медсестринства, там є факультет лікувальна справа. Він не віддає документи на перевод, тому що я не здав іспити тут, але мені дозволяють здати іспити, які я не здав тут, в Житомирі. Іспити, коли проходили, він приходив на кожен мій іспит, він валив на кожному іспиті. Мого друга із екзамена він вигнав за те, що в нього не так шапочка була на голові. Ось, до мене він просто не давав здати, от і все.
На думку юнака, іншого виходу із ситуації, окрім як звернутися до громадських організацій, він не бачив. Тому звернувся за підтримкою саме до них. Ті, у свою чергу, запросили обласну комісію з департаменту охорони здоров'я, яка, кажуть, останнім часом частий гість у коледжі. Самого ж спілкування активістів із керівництвом, м'яко кажучи, не вийшло. Зняти на телефон його не вдалося, а завдяки міліції довелося уникнути розгортання сутичок між так званими опонентами.
Зустрів нас директор Дійшло до того, що я навіть шарпала з ним, не билася, шарпалася. Вихопив мого телефона, нагло тут обзивав всіх. Люди є свідки, ось це все бачили, преса була. Моя думка, що така людина не на секунду не повинна займатися студентом. Її допускати не можна до студентів. Він поганий приклад нашому майбутньому поколінню. Все, що можу сказати. Я в шокі від сьогоднішньої зустрічі. Він дуже тяжко зустрів цю комісію, яка була визвана з Житомирського департаменту здравоохранення. Він до них дуже грубо повів себе, до нас, окружаючих.
В якому плані грубо він?
По-перше, чотири було дежурних, які не допускали навіть комісію пройти на другий етаж. За нас взагалі навіть мова не була, що ми піднялися сюди. Ну, якимось чином прорвалися. Вийдіть, я там не буду говорити. Маму студента не допустили зараз до комісії. Його викликали на 10-15 хвилин, він теж вийшов, обізвав його брехуном, що такого не було. Я стою особисто в шокі.
Намагатися знайти спільну мову із директором, зі слів хлопця, рівноцінно тому, що говорити із самим собою. Втім, такі спроби, запевняє, були.
Я стояв на коридорі знизу, там, де всі ходять, ну, не перевзуті, там, в курточках. Я стояв в тапочках, перевзувся біля розкладу. Він підійшов до мене і почав: "Ти фраєр", це його слова, це не я придумав, це його слова. "Ти, що ти без халата ходиш по корпусу?" Тоді я мовчав. Кожен раз, коли я мав з ним діалоги, я мовчав. На даний раз я просто не видержав. Я сказав, чому я не маю права бути не по корпусу, а там, де ходять всі. Мушу бути в халаті, ще в чомусь. Може, я нікуди не йду. Після чого я побачив, що в мене немає змінного одягу, і я взяв, позичив у друга. І він трішки на мене малий був. Він прибіг до мене в аудиторію і вигнав мене. Сказав: "Ти не будеш так сидіти". І я зараз кажу, що ви таке казав? Він каже: "Ні, я такого не казав". І каже на мене, що я брехун, що я не мужик. Ось такі в нього фрази.
А якісь докази того, от свідки в тебе є?
Свідки саме чого?
От того, що от він так звертається до вас.
А, ні, звичайно, викладачі будуть боятись, тому що він моїм викладачам, мене мої викладачі не приймали екзамен, він їх звільнив. Він залякує, він каже, якщо ти хочеш залишитись на робочому місці, ти не будеш йому допомагати. Я все це прекрасно знаю. Люди не будуть, тому що він їх залякує, просто залякує. Я це знаю, тому що в мене теж є знайомі між викладачами, хороші, які зі мною теж діляться і все. І вони кажуть, ми просто не можемо. От і все. Я говорю до одногрупника, ти чув? Він каже, я нічого не буду казати, я нейтралітет, всі бояться, просто бояться. От і все. Ніхто нічого не почує.
Комісія, яка спілкувалася із керівництвом коледжу, схвалила думку господаря закладу, наголосивши на вині самого студента.
По студенту Говоруну вирішили, що відрахований він Можна сказати, правильно, за свою неуспіваємость. Він має право восстановитись в новому навчальному році.
А забрати документи?
Повинен, звісно. Чи сюди він буде восстановити, я ж не знаю, куди він хоче буде. Чи в Житомир буде він подавати документи, чи знов сюди.
Коментар стосовно чергового виключення студента від директора медичного коледжу нам отримати не вдалося. Адже, з його слів, телерадіокомпанію не запрошували та не довіряють подачі новин її працівниками. Втім, з достовірних джерел інформації нам стало відомо, що думка педагогів та керівництва стосовно даної ситуації одна: майбутній медик не має права пропускати заняття. Він повинен вчитися не на трійки, адже у майбутньому має безпомилково визначати діагнози і не плюндрувати честі свого навчального закладу.